Збираєшся щось купити онлайн? Спершу переконайся, перед тобою справжній продавець, а не шахрай, який зникне одразу після переказу грошей. Навіть знайомий сайт може виявитись підробкою. Шахраї копіюють дизайн відомих магазинів, міняють лише одну літеру в адресі. Перевір уважно адресу сайту. Краще знайди його через офіційний пошук. Купуєш на новому сайті? Ось що варто пам'ятати. Обирай накладений платіж, оплата після перевірки товару. Перевір відгуки в інтернеті, не лише на самому сайті. Зверни увагу на дизайн. Шахраї часто економлять на деталях. Криві сторінки, помилки в текстах, відсутні контакти, не працюють розділи. Якщо на сайті вимагають лише передоплату, краще утримайся від покупки. І будь обережний з суперцінами. Айфон за 10 тисяч, кросівки за тисячу. Це майже гарантоване шахрайство. Пам'ятай, надто вигідна пропозиція може коштувати дуже дорого. Детальніше на сайті платіжної безпеки. Купуй з розумом, захищай свої гроші.